Всім привіт! Якщо ви хочете дізнатися, як влаштована свічка запалювання чи як їх перевіряти, то дивіться наше відео. Ми якраз нещодавно його зняли та виклали на каналі. А сьогодні поділимось з вами інформацією, яку взагалі-то розкривати не прийнято. Розкажемо вам, які найбільш популярні артикули свічок запалювання серед наших клієнтів. Отже, це наш ТОП-5. Взагалі, якщо проаналізувати наш рейтинг популярних свічок запалювання більш широко, то видно чітку тенденцію. Українські автовласники купують або Denso, або NGK. І лише якщо інших варіантів немає, то беруть Bosch, Беру, Чемпіон та інші бренди. Але ок, не буду вже тягнути інтригу. Переходимо до конкретики. Перша свічка – це Denso Iridium TT 4702. Повні назви та посилання я залишу в коментарях, як завжди. Як зрозуміло з назви, свічка має іридієвий бічний електрод. Тобто дуже тонкий, дуже ефективний та з дуже надійною іскрою. Якщо зайти в розділ «Застосовність для автомобіля», то здається, що вона пасує для будь-якого мотора. Звичайно, це не так. Тому перевіряйте, чи пасує вона конкретно до вашого автомобіля. Але це пояснює і популярність. Втім, ми не рекомендуємо ставити іридієві свічки на автомобілі зі старими двигунами. Там ви не відчуєте від них жодного ефекту. А от якщо вони стоять в оригіналі, тоді це те, що доктор прописав. Якщо ж хочете обійтися стандартним варіантом, то обирайте інший бестселер. Це Denso Nickel TT 4603. До речі, TT в назвах свічок – це Twin Tip, означає надтонкі електроди. Тонкий електрод створює більш надійну та більш потужну іскру. Тому це важливо. Список варіантів застосування у цієї свічки вже поменше, але теж дуже-дуже широкий. До більшості популярних в Україні моделей точно він підійде. Тепер переходимо до НЖК. Третій варіант – це NGK Laser Platinum 1675. Знову ж таки зрозуміло, що це свічка з платиновим електродом. Це дозволяє двигуну видавати абсолютний максимум потужності при економічній витраті палива. До речі, ця свічка та вся лінійка Laser Platinum часто ставиться в оригіналі. Ця свічка має чітко окреслений перелік застосувань, але це найбільш популярні в Україні бренди: Volkswagen Group, Audi, Škoda, Volkswagen та Seat. Наступний варіант – це NGK Стандарт 2397. Це альтернатива платиновим свічкам, бо назва стандарт якби натякає на те, що електрод звичайний, тобто нікелевий. Стандартні свічки з нікелевим, бічним і центральними електродами повністю задовільняють потребам двигунів, на які вони підходять. Це теж варіант для більшості моделей ВАГ Group. Але є ще бонус. Пасує для багатьох мерседесів. Ну і щоб наш огляд не був лише парадом NGK та Denso, розкажемо вам про найбільш популярну свічку Bosch Double Platinum з довгим номером, який ви бачите на екрані. Теж підходить для більшості популярних моторів Volkswagen. Напайки з платини забезпечують високу зносостійкість і нижчу напругу запалювання, що оптимально для турбодвигунів, до речі. Ну і наприкінці, як часто ми робимо бонус. Також можемо порекомендувати ось таку свічку eurorepar. Артикул побачите на екрані. Це іридієва свічка з одним електродом. Пасує до багатьох популярних моделей Citroën, Peugeot, Suzuki, Hyundai, Kia. Багато наших клієнтів обирають саме її, тому ви можете їй довіряти. Як часто міняти ці та інші свічки запалювання залежить від їх виконання. Для нікелевих свічок запалювання термін служби складає від 30 до 45 тисяч кілометрів. Для платинових від 70 до 80 тисяч. Для іридієвих це 100 тисяч і вище. Якщо у вас інша думка, пишіть про це в коментарях. А також пишіть, які свічки запалювання обираєте саме ви. Ну а на цьому все. До зустрічі на каналі.